Цифрової трансформації і з державним підприємством «Дія» ми реалізували пілотний проєкт «Спорт ветеранів війни», який націлений на те, щоб інтегрувати спорт в життя кожного нашого захисника і захисниці. І перші ітерації нашого проєкту, де ми пілотували і запускали, і це в цілому перша послуга Міністерства у справах ветеранів завдяки міністрові, яка запроваджена в вигляді маркованих коштів, де ветеран отримує на картку і сам обирає, де їх витратити. Перші ітерації фактично скористались вже 22 тисячі наших захисників і захисниць. Тобто сьогодні ми можемо чітко говорити, який вплив має наша політика на конкретні кількісні показники. Не коли абстрактно десь хтось там десь щось займається, а коли ми чітко вимірюємо ті ресурси, які ми вкладаємо, і ті позитивні впливи, які ми в подальшому маємо. І сьогодні ми говоримо разом з нашою командою про нашу амбітну ціль на цей наступний короткий трьохмісячний період досягнути цифру 100 тисяч наших захисників і захисниць. Це дуже амбітна ціль, але ми дуже чітко і впевнено до неї йдемо. Тому, користуючись нагодою, закликаємо наших всіх представників бізнесу, спорту, спортивної інфраструктури відкривати, створювати можливості доступності для наших захисників, відкривати свої двері і адаптувати свої спортивні програми, свої спортивні зали, всю наявну спортивну інфраструктуру для можливості розвитку спорту ветеранів війни. Спорт ветеранів війни – це елемент нашої політики, який змінює життя кожного нашого захисника.